Перші близько ста українських військових прибули до військової бази Форт Сіл в штаті Оклахома, де пройдуть тренування на системі протиракетної оборони «Патріот». Навчання триватимуть кілька місяців. Додаткова спільна американо-німецька програма тренування українських військових почалась в неділю і в Німеччині. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. В понеділок міністр оборони Великобританії Бен Воллес підтвердив надання Україні чотирнадцяти танків «Challenger два» та іншої військової техніки. Про все це ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, це вже не перші тренування, які Великобританія проводить для українських військових від початку широкомасштабної війни. Протягом останніх шести місяців курс в Британії пройшли вже кілька тисяч українських солдатів. Розкажи, в цьому специфіка цієї нової програми.
Ну, я би нагадав, що взагалі-то Британія бере участь у навчанні українських військових ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, після російської анексії, після захоплення Росією Криму, міжнародна спільнота, Сполучені Штати і Британія, зокрема, допомагали навчати українських військових. І це відбувалося на полігоні Яворів у Західній Україні. Це була операція «Орбітал». Зараз навчання відбувається переважно на території Сполученого Королівства, тут, у Великій Британії. І, як вже було згадано, кілька тисяч українських військових пройшли цей курс. Зараз це навчання військових, яке, до речі, відбувається за участю близько десятка інших країн, передбачає, що українці будуть, очевидно, що певні окремі групи будуть навчатися використовувати сучасну бронетехніку, яку західні країни починають надавати Україні зараз.
Богдане, в понеділок, виступаючи перед парламентом, міністр оборони Великобританії Бен Воллес підтвердив передачу Україні чотирнадцяти важких бойових танків «Challenger два». Що означає це рішення і яка додаткова техніка включена в цей новий пакет допомоги?
Ну, власне, слухаючи сьогодні британського міністра оборони Бена Воллеса у парламенті, я визнав, що я не зможу зараз повторити увесь список того, що він зачитав, перерахунок усіх речей, які Британія збирається надати у цьому, як було сказано, найбільшому, найсуттєвішому пакеті допомоги Україні. Це, як було згадано, танки Challenger два, вперше західні танки для, для України. Але також, наприклад, він говорив про запчастини для танків ще радянського дизайну, які зараз має Україна на озброєнні. Він говорив багато про набої, боєприпаси для артилерії, ракети, ракети для артилерійських установок і зенітних установок протиповітряної оборони. Також він говорив про те, що будуть надані також машини підтримки, технічної підтримки, які потрібні насамперед для танків і систем далекобійної, далекобійної артилерії, самохідних гаубиць, яких має бути близько тридцяти. На чому найбільше наголосив британський міністр сьогодні у парламенті? Це те, що західні країни, Британія зокрема, хочуть, щоб Україна могла перейти від спротиву російському вторгненню до вигнання, повного вигнання російських загарбників з української землі. І ці зусилля, за словами британського міністра, мають бути колективні.
Fourteen tanks is not going to
Я визнаю, що чотирнадцять танків не можуть змінити хід історії, але тут мова йде про взаємне підсилення, поєднання чотирнадцяти танків з п'ятдесятьма бойовими машинами піхоти Бредлі, а також далекобійною артилерією і, сподіваюсь, відкриттям можливості для постачання танків «Леопард» з різних країн Європи.
but it is also that I fourteen tanks Bradley, long-range artillery, unlocking
Якщо ми зможемо це зробити, то це буде досягненням великого масштабу, яке важливе для вогневих та операційних можливостей, необхідних, щоб вигнати Росію.
raise important will be needed to push uh, Russia out.
Бен Воллес, ми щойно почули, згадав про танки «Леопард». Польща та Фінляндія, які вже оголосили про намір надати Україні ці танки, закликають Берлін схвалити цю передачу. Якою на сьогодні є позиція Німеччини, а також чи варто очікувати і від Берліна поставок бойових танків, Богдане?
Отже, зараз позиція Берліна залишається такою, яка була донедавна, а саме німецький уряд каже, що він в принципі не проти постачання західної бронетехніки Україні, але німці наполягають, що вони не хочуть бути першими і не хочуть бути е, одинокими, так би мовити, у цій справі. І тут крок Великої Британії, надання навіть цієї е, символічної кількості чотирнадцяти важких е, британських танків Challenger два є те, є тим, що, на думку деяких оглядачів, може підштовхнути Берлін до, е, до оголошення. Можливо, це оголошення буде е, цього тижня у зв'язку з наближенням е, наради країн-донорів військової допомоги Україні у Рамштайн, що має відбутися у п'ятницю цього тижня. Німці, від німців очікують не лише можливо, постачання їхніх танків, хоч, звичайно, цього також, але від Німеччини також очікують дозволу на реекспорт, тобто на те, щоб інші країни, які мають німецькі танки, і за умовами ліцензії, очевидно, повинні мати дозвіл на передачу їх третім країнам, щоб вони мали такий дозвіл. Про необхідність такого дозволу вже заявила Польща і натякнула Фінляндія. Вони також наголошують на тому, що найкраще це би було робити колективними зусиллями. І таких колективних зусиль, оголошення про такі зусилля будуть очікувати цього тижня, особливо наприкінці цього тижня.
Дякую, Богдане, за цю інформацію.